Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і нам прям супер фастом треба брати і набивати level в Endless моді. Зараз у мене одинадцятий ранг, мені треба ще тридцять, получається скільки? тридцять шість тисяч опыта, тридцять шість тисяч досвіду, і, в принципі, я м, хочу, хочу попробувати замість Квантума цей раз е, взяти Варлорда, напевно. Варлорд, Бемц. Фенмена я все одно не брав, не ставив, значить, можна попробувати шефа взяти. Ось сьо. І пошурувати, так сказати, в Endless Mode. Правда, перед цим максимально швидко треба зайти і подивитися, що в мене робиться на пост-офісі. Мені подарували шістдесят дев'ять подарунків. Тут і Трапмен, кстати, Shiny, сто гемчиків, Годлік, Спікер, Статік. Ще таких всіх пацків, Ловбой і тисяча гемасів. Потім Rainbow Future Large Clockman. Обалдеть. <laughs> Дякую величезне, Годлік, кстати. А, і дві тисячі гемасів. Gold Crate, Лавбой ще один, Титан Презент і тисяча гемасів. Самурай Чел, Титан Ангелікс, камерамен. З ума зійти, це, кстати, за робокси, пацан. Астроганчик, Activity Кейси, Віпчик, Форцефілд Кейс, Титан Сноумен, такий пацан, Валентин Кейсі, дев'яносто дев'ять гемасів, е, цей пацан, Вулканік Чел, короче, купа, купа, купа всього, ви просто бачите просто на своїх екранах, купа різних всяких челіків, і Астро, чувак, і Самурай, і Шешайні Краб, і Теді Бір, і Скібіді Санта Клаус, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гемів, з ума зійти. Ще п'ятак. <laughs> З ума зійти. Каже, в друзі, будь ласка, добавляю, добавляю прямо зараз. Ще, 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 ще. Бенц. Нік скопіював, тебе теж, пацан. Є нікнейм, ще пацків купа, ще Титан Центуріон і п'ять тисяч гемів, з ума зійти, дякую величезне. Shiny камера, принтер чел, дві тисячі гемасів, поламане серце, Shadow чувак, тисяча двісті гемасів Future, Starfall, Краб чел, Старфольчик ще, ще тисяча гемасів. Дай якогось крутого перця, на, тримай, що тобі такого дати, чорт його знає. Давай когось, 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 щоб тобі дати тако бистренько. Голден Скібіді оцього Shiny я, походу, комусь подарував, як я поняв. Ну, то таке діло. То таке діло, кого б тобі дати? Я можу фенмена тобі дати, я не знаю, скільки він зараз коштує, але явно більше, ніж тисяча гемів. І, в принципі, на цьому все. Забираємо всіх просто. Дякую всім за подаруночки. <laughs> Я так з цими подарунками і мільйон гемів назбираю, можливо, зовсім скоро. А ми пошурували прям відразу в Endless режим. Мені треба ікс три відкрити. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео.
Так, пацани, бистресенько просто ставимо октопус чела, автоскіпчик сразу, щоб не тратити купу часу. І погнали, погнали, погнали. Оця кнопка просто мене будоражить. Я не знаю, я ще досі не можу від неї відійти. Вона прям крутя... крутецька максимально. І погнали далі їх ставити, ставити, ставити. Цих октопус віпів треба наставити капець як багато. Так, я нажимаю цю кнопку, нажимаю юніт, прокачую тебе. І сю, ставлю ще тебе. І крутецький, крутецький просто, крутецький, максимально крутецький чувачок. Будемо зараз потихеньку, помаленьку експішку то фармити. Пару каток точно прийдеться виграти. Ну, такі діла. І все одно ще по старинки прокачую, поняв? Можна що такого просто стояти, прокачувати АФКшечах. <laughs> Максимально легесенько. Бім-бім-бум-бум, апгрейд. І сьо, і халява. Халява. А ще більша халява — це наші величезні знижки в магазині, в які, в які ви можете зайти і прикупити собі дуже багато юнітів. У нас появилась категорія до ста гривень, де ви можете просто купити собі класних, класних юнітських за чуть-чуть, чуть-чуть капусточки. І сидіти та щити, як не в Endless моді, то в P V P режимі абсолютно скрізь можна вигравати дуже-дуже легко. Так що по посиланню в описі заходь в мій магазинчик і прикупляй собі класних юнітів. Там навіть є нові юніти, які коштують тут дуже багато робоксів, а в мене в магазі вони коштують набагато-набагато дешевше. Або можна купити гемчики, або можна взагалі купити багато дуже різних всяких приколів з різних магазинів. Тому let's go. Так, і у нас виходить зараз а, почти все прокачане. Ще одну треба принтер чела підкачати. І, в принципі, ми будемо дуже сильними борзими чувачками. У нас уже хвиля номер двадцять, у нас все по кайфу. І все, що нам треба зробити, це всього-то на все дуже легко, так сказати, ставити Титан Варлордів. Бо тоді ми ставили квантумів, а зараз я рішив, та такий, давай варлордів понаставимо, то що ще на easy тема, можна легко всіх понаставляти. Щас поставити тут діджейчика, вкачати його на максимум. Опа, бім-бім-бум-бум, поставити тут шефа також. Тоже його прокачати на максимум і сидіти, теж чилити, кайфувати і не паритись. І ще, кстати, треба гравіті чувачка поставити. Чом би і ні? Давай його тако тут втулимо прям в край. Даже можна отут так втулити. Хоча ні, треба отут. Отако бемц. І прокачати легенько. І все. Халява. І можна і варлордів сидіти прокачувати, і діджея підкачувати. Коротше, вообще всіх. Ха-ха. Так, головне зараз цього клок Челікса, шеф Клокмена, викачати то на максимум, щоб він давав дуже хороший range boost. І все. І у нас халява. У нас і діджей більший став, і ренджа у цих всіх пациків більше стало. І головне, просто сидіти і всіх їх прокачувати. Так, одного варлорда ми прокачали, диви, восьмий, ле... восьмий level. Обалденна тема. І все, кайфує пацан. Так, і ще одного. А, це не максимальний level, зараз максимальний буде за дев'ятнадцять п'ятсот, з ума зійти, вони коштують бабла. І ще одного, все, тепер уже точно викачали. Диви, зато бем-бем-бем, і всі конкретно легко просто откисають. Правда, з такою м, темою мені дуже не подобається, що тут <laughs> летять бомби, і вони дуже голосні. Тому треба звуки зробити почти на мінімум, щоб, щоб просто... Щоб просто хоча б чути, що тут, е, щоб, щоб просто хоча б себе чути і чути, що я говорю, бо це просто з ума зійти. Ладно, давай наставимо цих варлордів, бо більше тут, в принципі, і нема що робити.
Тут треба просто щас понаставляти купу-купу варлордів. А, тут, кстати, два варлорда не стає, а квантуми стають. Квантуми трошки тако ближче можна ставити один біля одного. Ну, що поробиш? Хоч так. Хоч так зато можна понаставляти. Опа, тут десь можна було поставити пацика. Ой, хорошо. Ой, хорошо їх тут наставляється. Оце тема. Так, а ну, о, тут ще можна вставити чела. А, все, не можна, в мене вже всі чуваки виставлені. Так, ладненько. Значить, їх можна сидіти прокачувати просто. Оце мені подобається, оце тема. Просто кожного по чуть-чуть, помалесенько, потихесенько. За дешеві грошенята кожен у нас прокачується. Ну і потихеньку, помаленьку будемо прокачувати і на максимум всіх, бо куди ж без цього? Без цього нікуди. Такс. Хорошо. Погнали далі. Нам треба ще прокачувати купу, купу, купу челів. Такс, бемц, бемц. І далі, диви. У мене вже тут нормально капусти назбирало. Щас вони всі попрокачуються. Мені головне просто щас потім попрокачувати нормально level, щоб я ікс три міг отримати. І вже коли в мене буде ікс три, це ще буде рознос кабіни, прикинь. Я зможу дуже жорстко качатися, тому що все стане ще швидше. Бім-бім-бум-бум. Прокачуємо далі всіх. Бабето підзбирали. Можна тепер шурувати. Насправді з варлордами дуже легко проходити, якщо чесно. Ну, ніхто нікуди не доходить, ніхто нічого не може зробити. Щас побачимо. Все одно ми прям на максимум не шуруємо. Ми шуруємо більше, знаєш, е, тако чисто, так сказати, <clears throat> на швидкість. Бо так-то у Варлорда всього-навсього ренджа шістдесят, а у Квантума дев'яносто п'ять. Так що різниця реально велика. Але Варлорд теж справляється дуже легко. І все, що треба, це тупо його зараз викачувати на максималочку. Одного, другого, третього і, коротше, так, багато. Такс, прокачуємося далі. Куда без цього, бім-бім-бум-бум. І у нас вже вісімдесят друга хвиля. В принципі, дуже швидесенько ми валимо, але я би, напевно, наступні каточки би поміняв би персонажів і шефа би не брав, тому що е, дуже багато цих вибухів і дуже-дуже якось, знаєш, тако воно, типа, типа, типа трохи голосно. Оце мені що не подобається взагалі. Такс. Нам насправді осталося викачати всього-навсього два варлорда. А далі, в принципі, ну просто поставити ще кілька і все. <laughs> Правда, ставити їх я, напевно, не буду, бо нема сенсу ніякого. Я просто прокачаю тих, що осталось, і все. Так, диви, і все. А ні, не все, ще чуть-чуть треба трошечки боксиків позбирати, і, в принципі, ми варлорда підкачаємо, і буде крутямбово. Крутямбово прям конкретно. Бім-бім-бум-бум, ось так. Потім що ми? Цього гравітігана теж підкачаємо. І все, що мені треба, я би сюди ще одного варлорда втулив, чисто, щоб оцього спадки не ложили. Ну, його і так особо не достають до нього, але все рівно. Щоб просто спати він не лягав взагалі. Хе-хе. Так, ладно, що там октопуса ми просто сливаємо. Ідемо, ставимо сюди варлордика. Бім-бім-бум-бум. Отако, він все тут ховає. І ми його прокачуємо. Я вже й забув, як прокачувати через цю кнопку. Постійно через цю. Бім-бім. Тут вообще хорошо. Хе-хе. Отако, і ще треба чуть-чуть підзбирати. Ну, в принципі, збирається воно швидко, бо дуже багато туалетів, і ми їх всіх виносимо. Халява! Так, що тут у нас? Діджей туйлети пішли два нуль. Ну, помаленьку, потихеньку їх, звісно, рубашимо, но потихеньку, помаленьку вони й шурують.
Правда, у нас є активна кнопочка, яка може тепнути чувака наперед. І ще є одна кнопочка, яка теж може тепнути чувака наперед, но ще поки що нам рановато таке нажимати. Та й в цілому ми таке нажимати не будемо, тому що у нас і так тут уже все окей і на мазі. Нам все, що треба, це просто-напросто октопусів отако бем продати. Поставити ще пару варлордів і особо взагалі не паритись. Тому що насправді нам ці варлорди не сильно то потрібні, тому що ну, ми і так зараз ось вже прямо зараз скоресенько, безстресенько будемо брати і всіх сливати. Ще пару хвиль пройти, все, то на все. Такс, і у нас по факту то все доволі таки прикольненько. сто сімнадцята хвиля, шуруємо, кайфуємо, <laughs> і level качаємо, що саме головне. Так, ну диви, потихеньку, помаленьку вони ще й шурують далеченько. Це мені не подобається. Давай кнопочку нажмем, ще, ще, ран, ще рано трохи їм так далеко доходити. <laughs> Ще поки таке мені не підходить. Прям вообще не підходить. А, а на що ж я ставив шефа? А, ні, пожди, це ж дає cooldown boost, а не range boost, йо-моє. Оце я туплю. Шеф же ж ренджу додає, а цей cooldown. І ще boss damage, кстати. Це дуже важливо. Диви, сто двадцять восьма хвиля, нам би до сто тридцятої дійти. Хоча, насправді, різниця там буде невелика. Тому що нам все одно ми всіх не вб'ємо, так що особо паритися і не будемо. Поїхали, все сливаємо. І безстресенько, easy-peasy, так сказати. Так, цього теж слити. Всіх пропускаємо. Пропускаємо, пропускаємо, тому що нам треба, так сказати, бистро закінчити, щоб ікс пі boost у мене лишався. Халява, шість тисяч сімсот досвіда, сюди. Оце я розумію. Та й по факту ми бистренько так зможемо проходити. Я, правда, не пам'ятаю, скільки в минулому відосі я пройшов хвиль. От, бо точно не знаю. І щас, щоб особо не тестити цієї двіжухи, я би хотів вас попросити, щоб ви написали в коментарях, скільки хвиль потрібно проходити, щоб максимально ефективно качати Endless режим. Я обов'язково подивлюсь ваші коментарі, і ми будемо проходити рівно стільки ж хвиль, скільки ви, скільки ви напишете. Тому обов'язково чекаю ваші коментарі. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, заходьте в мій магазинчик, прикуповуйте свої нових класних юнітів або старих крутих юнітів. З вами був Санчелос і всім пока-пока.